Шикарний результат за один місяць занять по Bodyflex. Розповідаю. Лише за один місяць занять моя клієнтка зійшла з антидепресантів, які приймала рік, та повернула собі ендокринну систему в нормі. Тобто повернула собі менструальний цикл, де лікарі уже ставили менопаузу. А також вона отримала органічне схуднення без дієт. По об'ємам пішло 11 см талії та животику та в сумі мінус 22 см по тілу. Візуально жінка стала набагато підтягнутіша, тіло стало в тонусі, тому що в неї в принципі не було зайвої ваги, вона дуже сильно підтягнула тіло. Моя клієнтка вже хотіла купувати новий гардероб, але після початку занять Bodyflex вона зрозуміла, що цього робити не потрібно, і вже, мабуть, на наступний місяць вона буде купувати новий гардероб, але в інший бік, менший в розмірах. Тобто, яка на даний момент система може дати такі комплексні результати, як по об'ємам тіла, так і налагодженню гормонів, нормальної роботи організму, а також стабілізації та заспокоєнню психологічного стану, тому що я вам нагадую, клієнтка зійшла з антидепресантів, які приймала рік до цього, і зараз вони їй не потрібні, вона себе добре почуває. А також стабілізувавши гормони ендокринної системи, вона повернула собі менструальний цикл. І ще й при цьому органічно схуднула та підтягнула тіло. Моя система Bodyflex NEW VERSION – це кладязь секретиків. Тому, якщо маєте схожі запити, пишіть, будемо робити з вас королеву.